О, вона тут драфт, напевно, почався, я все прогавив. <clears throat> Всім привіт, привіт, привіт. Починається друга гра між колективами Fun плюс Phoenix і Інвейтами. FPX залишились на синій стороні, Інвейти на червоній. А взагалі нічого нового не придумали. По банах майже все ж те саме, що і банили FPX в першій грі. Єва, Каміла, Володимир. Червона сторона, як завжди, банить на перші три бани це Гекарім, Фідлстікс, Зікс і забирається ще Шен. FPX вирішили Вуконга забанити, кажуть. Ну, добре, ми банимо Вуконга. Нарешті, нарешті догадалися FPX, що... Ой, ці Invade догадалися, що треба було <laughs> забанити Вай в минулій грі, щоб не було такого розйобу. О. Привіт, Поляков. <laughs> FPX переможе, вона першу гру перекатала там як молодих. Мінус Вуконг, мінус Гарен. Атрокс з'являється на топлейн, ви <laughs> вирішили не викатувати свою Гвен, не позоритись. Атрокс проти Фіори. Ну, Фіора, ну, має гарний матчап проти Атрокса. Фіора перемагає його. О, Йоне, це цікавіше. А FPX вирішили показати, як треба грати на Лісіні. Такі, ну ви у нас Вай забрали, ми Лісіна візьмемо. Півко це допінг, а не баф. О. Ну, FPX, ви взагалі вирішили познущатися? Два зіркових творця Ауреліан Сол і Зої. Стар Бебі проти творця зірок світів. Ну тут хоча б, ну, колективи вон змінили драфти і змінили план на гру. Не буде вже такого лейтгейму від команди інвейтів, як було в першій грі. О, рефері пішов, каже: "Ну все, пацани, давайте тут самі далі". Ну тут же хлопець плаче, каже: "Та ні. Ну може не треба, тренер, може ну ходімо цей в баню. Ну його. Не бажаю я це терпіти більше".
Великий сол такий огромний. Ну і ми переносимось в Wild Rift. Я, до речі, чекаю, ну, коли з'явиться ще Чогат. То сол є, творець є, а пожирач не вийшов ще. Ще один тарган буде. А його можна буде брати і в ліс, і на мідлейн, і в саппорти, і на топ. Взагалі гарний, ну, персонаж. Його взагалі можна буде брати на АДК навіть разом з Сеною. Чекаю реворку Асола. А мені не подобається реворк, який на ПК зараз. Чогат. Чогат. Кракозябра. Таракан великий. Ну, вже хвилина пройшла, екшену немає. Але ну все одно, ну ботлейн жметься під вежу. Навіщо ви берете Зері? Ну вона дуже лайтовий персонаж. А перший tower dive. О, Акалі зробила First Blood. Акалі зараз робить double kill. Вежа не б'є просто. Просто вежа не била по Акалі. Не вийшло, воно FPX розстроєний. Не вважали, що, ну, може зробити так само, як і з Вай, але не вийшло. Там крутий. По поводу Тама взагалі немає ніяких. Нічого поганого не можу сказати. Як саппорт дуже гарний, як топлейнер сильний. Слухайте, FPX зараз взагалі нічого не може зробити. Намагалися зіграти в агресію, але зараз нічого не виходить.
What if I go stronger? What if I get higher?
Сайлас.
What if I start doing things I know I will regret?
То крутий.
I will make my own
Да, там язиком всіх шмагає.
surrender. I will do my
У синіх всі герої подобаються, окрім Сола.
under. What if I go
Да вони, ну, вирішили воно перевірити, як Сол зараз себе відчуває. Ну, Сол в тімфайтах, ну, воно дуже гарно себе буде реалізовувати і на ганк не може зайти з першим, третім спелом. Але Соло так само воно потрібен хоча б один предмет. Лісін в Lethality пішов. Два меча собі взяв. Без ботів. Так, а Кайса вирішила через Манамун пограти. Літл Темпо, Манамун. І знову ганк. Ось, ну, перший ганк прийшов, але знов не вийшло. Акалі через точку виходить. Сол не влучив. Норн каже: "Ну добре, я собі предмет візьму". Гвардик крабік реснувся. На Фіорі важко стояти проти Акалі. Акалі тим паче має перевагу. Не вкрав. Але намагався. І знов в лісі нічого не робить. Один ганк зробив, вмер і все. Ну, Грага ще може пережити Кайсу. Кайса живий! Кайса не вижила. А Кайсу ще і Грага забрав. Чи ні? Ну, Кайсу повинна була забирати Зері. А Соло загнали. Ульт на вихід. Ну ось. Ось вона носила Лісіна. Айсліп зловив. Triple kill Зоя, triple kill Зоя. Спочатку Соло забрала і потім вона ще даблу під'їла. І знову біки такі. Хто, що, об'єкти, навіщо? Ми просто будемо показувати шоу-матч. Перемога нам. Можемо виграти, можемо не виграти.
Ріфтмейкер чи Корона, що він збирає зараз? Ауреліан Сол. У Зої вже є вінець. Ну, Зоя 3-0 іде. Віддають дракона першого. Вирішили забирати Геральдику. Розуміють, що не мають переваги зараз такої сильної, як в першій грі. Щоб все забирати. Гарна бочка. Хто забирає? Лісін забирає наш Геральдику. А ульт від Фіори зараз зарішав просто-напросто. Ух, Орн двох підкидає і все. І вже команда Fun Plus Phoenix іде попереду по голді. Зараз ще Геральдику викликають, забирають першу вежу на мідлейні. Геральдика другий раз стукнеться по Т2. Чи не будуть? Ні, не будуть протавкувати. Віддають далі. Гроші заробили, вирішили зробити recall. Ну от, в минулій грі команда Invade зробила для себе підстави, ну, коли взяли. Да. Так от, ну про що я хотів сказати. Ну, в першій грі з'явився Касадін від інвейтів, і вони собі цим підставили. А тут Fun Plus Phoenix вирішили себе підставити, взяти Ауреліана Сола. А ні, я гадав, буде Банамуна, вирішили викрадача сутності забрати. А вона пішов gank, нікого не чіпляє кушка і все. Ну, зато вежа падає. На мідлейні вінець на вінець. Не дуже гарний tower dive. Ось так вже краще, але ну, Фіора віддає просто вежу. Та вийди просто, Фіора, виходь. Але Лісін каже, ні, вежу не будемо віддавати. First kill. Ауреліан Сол почав сферками своїми наносити damage, але отримав лише 3 асисти за свій gank. Вежу задефали, трьох забрали, віддали лише Лісіна. Ну, у Лісіна був shutdown. Фіора зараз попереду не вийде. Вона зараз півпредмета відстає. У Киси вже Рунаан з'явився.
Так, і що? Покажіть, будь ласка, що Фіора взяла. Так, ось пішов Tower Dive. Не влучила Єшка, вони йдуть далі. Фіора проклацує свій ульт і починає битися з. А, вона тут просто все прийняла на репост на свій. Зої не вистачає демеджу. І вони тут заплутались, вони вирішили бити вежу. А можна було погнатися за Фіорою. Вбити Фіору. Фіора тут double налутала. А, тут ще бійка йде. А я на повтор дивлюсь. Зері прожимає ульт, нічого не відбувається, а Калі не полетить. Мені взагалі Ауреліан Сол подобався, ну, коли він тільки з'явився. Він міг на свій другий цей ванюзати до тих пір, ну, поки в нього є мана. Він збирався як Анівія по білду йшов. Як Анівія, як Касадіну, чисто на full мана. А Фіора вон знов збирає цей на Бартолом. Бля. Ну, Фіора знов збирає Бартолом. Хоча, може, воно і правильно. А ні, не Бартолом це буде. Вони з-під Стерика. Чого Рім з'являється? Ну, в минулій грі в неї був одразу Бартолом. Навіть антихіл не брала. Ну і все, пасос геймінг почався. Так гарно інвейти почали, і так гарно їх зараз. Ну, кажуть, що ну, більше такого не буде. <clears throat> Ну, Сол трохи поспав. Та ні, вона вирішила не піти в цей іспит Стерика. Так само проти Акалі, то воно норм зайде. Акалі не зможе шотнути. Ну і ця Акалі вже втратила перевагу.
Над Фіорою. 4-1 рахунок по таверкам, 13-7 рахунок по кілах. Скільки? 8 тисяч переваги, 7,5. А так все добре починалось, так все добре починалось. Знов tower dive, збивають щиток Ауреліану і все. І це ні до чого не призводить. Як Конг постійно влучає другим спелом своїм, вешечкою, просто. Я скільки дивлюсь, він коли її кидає, постійно в когось влучає. Саппорт вже на предмет відстає від Орна. Орна вже є предмет. На предмет більше. Фіора шукає фланг, не знаходить і каже, ну добре, дракон так. А, дракона ще немає. До дракона ще далеко. А навіщо вони тоді? Ну просто піджимали. Проте є Нашор, зараз когось вб'ють і можна стартувати Нашори, якщо ХП багато не витратять. В турнірах ні. Та вона зараз взагалі пропала, і з лісу пропала, і з міду пропала. Його не забрали, можна стартувати. <laughs> Нема лісника, просто лісник підставився ну, біля Нашори і все. Такий каже, ну окей, ну добре. Ми цю гру програли, поїхали в баню. І як же Зоя тільки що шотнула цього Орна? Ну, Зоя багато кілів налутала спочатку. Зоя сильний персонаж. Ой-ой-ой, там шляпа вже є. Зоя вирішила ну сразу одразу піти по хардкору. І double stun, ульта. Не вистачає демеджу у соло, ось в чому проблема. Відлетів ну далеко від команди, команда не змогла підтримати і все. Але Діана в топ-10 зараз корисніше в файтах навіть без голди. Да, якщо є ульта, корисніша. Бартолом з'явився все ж таки. Блядь. Фіора все ж таки зібрала Бартолом. Давно не було, і ось опять дратуті.
Attention. Air raid alert.
Фіора корисніша.
Proceed to the nearest shelter. Don't be careless.
Заїбали це тривоги, блядь.
Що у нас тут? Балістика, скоріш за все. О, на вулиці загуділо. Ладно, повертаємось. Фіона, <laughs> у Джона новий фетиш. Так. Каміла і чай. Каміла любить чай, Джон любить чай, я люблю Камілу. <laughs> Джон зараз переходить на Фіору, каже, я буду грати на Фіорі. А тут що в нас камбечна? Зої починає роздамажувати. Невже це буде 1-1? І бачите, вже Лиса нічого не може зробити. Він не може знайти. Ні фланг, нічого. Так, Лисий забрав синій. Тут пішла бійка. Фіора дуже далеко полетіла під Т3. Ой, тут Акалі вже гарно роздамажує. Ну, Акалі вмирає, так? Акалі вмирає і залишається 4 в 3. Но залишається 2 керрі. Перший кіл від Зої. І Орн підставляється, щоб не вбивали Фіору. Зрозуміло. Це мені нагадало на дитячий жарт. Папа любить маму, мама любить мене, я люблю котика. А котик твар нікого не любить. 17-12, слухайте, вирівнюються потрохи. Вже 4 тисячі переваги. Зменшується. Пішов врив. Кого зловили? Йони зловили. Ну навіщо ви Йони вбиваєте постійно? Йона взагалі вже нічого не може зробити. Знайдіть іншу ціль. Вам потрібно вбивати або Зері, або Зою одразу. А ви робите врив нікчемного Йони. Ну, Фіора з Бартоломом каже, окей, добре, там одна вежа впала, я зараз на топ піду, на топі буду вежі забирати. Ой, я той котик.
І ми побачили, який зараз дуже поганий Ауреліан Сол. Ну, в солоку він має дуже великий winrate, але щось тут дуже погано відіграє. Кого вони знову зловили? Вони знову... А ні, вони нарешті почали бити Зері. Вбивають Зері, виживає. Фіора ще виживає, але її підрізає одразу Акалі. Ну, слухайте, ну тут хоча б цікаво подивитись за бійками. А просто почули стрімера, там стрімер каже, кого треба фокусити. І все. Я казав Варю, коли побачив Камілу, кров, хекстек і нюхай чай. <laughs> Ой, Зоєчку зловили. Зоя вмирає? Вмирає, ну все. А тут же дракона почали, в дракона 10 тисяч. Дуже слабенько його, ну, Кайса з Лісіном пробивають. А чому Йон і Зері не почали бити Нашора? У-у-у. Вони віддали і Елдера, і Нашора. Вони мали змогу... Буде стіл. Починається, починається, ні. <laughs> Йоне просто вмирає. Йоне в цій грі просто кусок лайна, нічого не може вдіяти. У Нексуса 3,5 тисячі, щитка немає, вежа падає. Міньйони усилені йдуть знизу, вежа впала і бійка під Нексусом. Double buff. Ауреліан Сол прилетів, виписав всім стан і все. 2-0 FPX. Вітаємо їх з перемогою. FPX починають вибиратися з дна турнірної таблиці.